Вітаю, друзі! Сьогодні тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і однією з головних подій, яку варто осмислити, це є наступний раунд переговорів між Україною та Російською Федерацією, який має відбутися другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Стамбулі. До цих перемовин міністр закордонних справ Туреччини літав в Російську Федерацію. По дорозі назад він мав би заїхати до Києва. Але що слід констатувати, що Російська Федерація повністю перехопила ініціативу в цих переговорах і в контексті смислів, і в контексті напору, і в контексті стратегії. Ну, по-перше, Російська Федерація проігнорувала прохання американської сторони щодо зміни делегації і підвищення її рівня. На переговори другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року поїде делегація у тому ж самому складі. Друге. Російська Федерація проігнорувала домовленості між Трампом та Путіним про те, що вона передасть проєкт так званого меморандуму про зупинення бойових дій і шлях до укладення мирної угоди. Вони підготували цей проєкт меморандуму, однак не передали його ні американській стороні, ні українській стороні до переговорів. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що українська сторона на цих переговорах не буде готова до відповіді на цей меморандум і буде необхідність оголосити про перерву для того, щоб виробити якусь контрпозицію на ті пропозиції, які е, пропонує російська сторона. Отже, сподівання, які висловив міністр закордонних справ Туреччини про те, що буде домовлено про зупинення бойових дій на певний час, навряд чи є реалістичними. Спецпредставник Сполучених Штатів з питань України Кіт Келлог підтвердив, що представники Сполучених Штатів, Великої Британії та деяких інших країн європейських будуть також присутні на цих перемовинах як консультанти української сторони. Однак під час самих перемовин нікого з третіх сторін на цих перемовинах не буде. Голова російської делегації Медінський переговорив з головою української делегації, міністром оборони Умєровим. Саме Медінський запропонував дату і місце переговорів, на що українська сторона погодилася. І, на жаль, ми бачимо, що Україна повністю втратила ініціативу у цих переговорах. З відосиків там Зеленського ми бачимо лише скарги, бідкання, замість того, щоб пропонувати якусь конструктивну стратегію, конструктивну позицію. Ще раз підкреслю, що дуже прикро мені, російська сторона володіє ініціативою в цих переговорах, натиском, напором і з допомогою фактора раптовості хоче поставити в складне становище нашу делегацію другого червня.